Ну, перш за все, дозвольте привітати наших глядачів, дописувачів вашого каналу. Я також радий нашій зустрічі і завжди знаходжу якусь можливість в своєму щільному графіку знайти там годину-дві для того, щоб ми могли поспілкуватися. Що стосується вашого запитання, то відповідь може бути надзвичайно простою. І е, те, що відбувається, це виключно, виключно е, божественна воля. Ми живемо в умовах, які змінюються у відповідності до божественного плану. І зараз, пройшовши через е, оце затемнення сьомого числа, е, ввійшовши зараз у цей портал три дев'ятки, ми ідемо шляхом дійсно трансформації, коли відбувається розділення душ за рівнем їхньої світлоносності. І ось це розділення відбувається в ці дні жорстко і однозначно. Е, у цих двох життєпотоків, або, як кажуть, ліній часу, е, буде зовсім різна доля. У більшості своїй ті, хто пішов шляхом еволюційного розвитку, тобто хто встиг накопичити достатню кількість світла всередині себе і став таким світлоносцем, у того просто буде поступовий процес еволюційного розвитку. Буде, такі люди будуть переходити на все нові і нові рівні усвідомлення дійсності, їх енергокомплекс буде очищуватися, їхня фізична основа, тобто фізичне тіло, буде зазнавати дуже суттєвих трансформацій. Власне кажучи, тіла ці будуть оновлюватися, омолоджуватися і таке інше. Буде очищуватися їх емоційний план від тих важких переживань і емоцій, які так чи інакше тягнуть людей в минуле. І ясне діло, що і їхня свідомість також буде зазнавати суттєвих змін. Тобто в них буде поступово відкриватися прямий канал зв'язку з Богом або прямий канал доступу, допуску до істини, коли вони про світ можуть дізнатися за буквально лічені секунди, без всяких додаткових якихось вивчень, пізнань і так далі. Ось таким чином будуть рухатися оця частина людства, е, яка від сьогодні піде абсолютно своїм шляхом, е, зовсім відмінним від тих, хто опинився в такій відстійній ситуації, застряв е, в ілюзії третього виміру, і значною мірою більша частина цих людей прирекла себе на повільне і постійне відмирання. В, в тому числі е, будуть прибирати навіть їхні душі, особливо тих, хто вібрує зовсім там на низькочастотних вібраціях, і приберуть тих, хто відверто служить темряві, і в тому числі і незважаючи на те, який статус вони мають в суспільстві, тобто видатні політики і так далі, байдуже. Божественна воля буде здійснюватися від сьогодні дуже жорстко і дуже однозначно, шляхом прибирання із земного плану е, всього, що не сприяє подальшому еволюційному розвитку людства, включаючи і системи, і структури, які віджили, які е, трималися на брехні, на, не відповідали божественним законам і принципам. Тобто на землі здійснюється божественна воля. Всі ті, хто намагаються якимсь чином уповільнити цей процес, обов'язково наражаються на санкції, притом достатньо жорсткі. Тому що, ну, буквально вчора я проглядав цю ситуацію, ті маніпулятори, оскільки вони бачать, що процес трансформації на землі е, іде і зупинити його не можна, вони придумали нову матрицю замість тої старої, яка трималась тільки на страху. І основний, основна, так би мовити, ознака тої матриці, вони приховують е, те, що вони називають контролем. Що ніби все, що в нас в житті буде відбуватися, особливо в тих людей, які застряли в третьому вимірі, ніби це наше рішення, ніби це плин подій, такий природній процес. Але вибори, які там будуть люди робити щоденні, вони змодельовані, розумієте? Тобто людей будуть підштовхувати. В тому числі ось ця система із поголовною чипізацією, ця система із е, введенням, так би мовити, цих е, віртуальних грошей і так далі, і так далі. Все це знаходиться під контролем, від якого вони дистанціюються, ці маніпулятори, е, вдаючи, що цього контролю немає, що все, що робиться, це тільки на благо людства. Ніякого е, блага не передбачається в цій маніпуляції, передбачається е, жнива, щоб якомога більше душ їм вдалося окучити, розібрати, забрати собі цю енергію і продовжити своє е, ганебне існування, тому що вони до цього паразитували тисячі років і ще хочеться попаразитувати і пожити за рахунок загибелі велетенської кількості людей насправді. Ось в тому числі і вони дуже багато роблять для того, щоб робити вкиди е, в інформаційний простір і про всілякі там катастрофічні події на землі, які однозначно приведуть до загибелі людської цивілізації. Таким чином вони утримують людство в страху. Нагадую, ніякого шляху судженого немає, поки ми не станемо на нього і не почнемо йти. Тобто, доки у людей в голові не виникне оця ідея, що ми е, маємо право на щасливе існування, ми маємо право на життя в енергії любові, цей шлях не виникне. Тобто ніякої даності немає, його треба створити, перш за все, в нашій свідомості. І це стосується і особистої долі, в тому числі, якщо ви будете піддаватися страху, ви притягнете в своє життя ті обставини, які страху вам наженуть ще більше, ніж його було до цього. От, і тому моделюйте своє майбутнє життя, візуалізуйте його з позиції щасливого, успішного, процвітаючого вашого життя. Тоді ви будете відповідну енергію спрямовувати на оцей шлях, який ви створюєте силою своїх думок. А так автоматично, <laughs> тому що зараз дуже, особливо в цьому році, дуже багато всяких таких пророцтв про те, що ну вже Україна перемогла, робити особливо нічого не треба, просто треба там пару місяців перечекати і прийде Україна, і всім вам буде щастя. Не прийде, немає цього шляху, поки ми його не створимо, тому що проявлена е, дійсність є не що інше, як відображення сили наших думок. Про що ми думаємо, туди спрямована наша енергія, і таку реальність ми отримуємо. От що можна сказати з приводу ось цих глобальних трансформацій. Однозначно земне життя змінюється безповоротно, раз і назавжди. Воно, ці зміни будуть стосуватися кожного з нас, кожного, без винятку.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за вашу відповідь. Це дуже цінно почути. А, власне, як ви вважаєте, от рано чи пізно настане той день, коли ми будемо святкувати перемогу України, і чи буде відбуватися все ж таки зміна політичної еліти після перемоги України? Чи от все ж таки, знаєте, костяк, який ми вже бачимо там із моменту незалежності, він буде зберігатись? Як ви вважаєте?
Е, я вважаю, що перш за все, що відбулося і відбувається під час війни, змінився наш український народ. Він став іншим. А це означає, що і форму влади, яку він буде обирати, і якість тої влади, він вибере іншу. Він не буде вже слухати популістів всяких, він не буде довіряти награним якимось відосикам, а він буде оцінювати людей, які хочуть прийти до влади, за їх практичні діла. Тому що за ось таке право вільного дійсно вибору сьогодні платять життям найкраще серед нас. Найкраще. Дивишся на ту стрічку новин, на ті хлопців, які гинуть, ну душа ну, кров'ю просто обливається. Яку ціну ми платимо за е, оцей наш вибір волі і свободи, незалежності. От. Тому обов'язково еліти зміняться, тому що те, що сьогодні є при владі, елітою назвати можна дуже з великою натяжкою. Там немає жодного духовного лідера, там немає жодної людини, е, за якою б не тягнувся шлейф всіляких е, таких мутних справ, е, від яких вони відкупилися і так далі. От, тому е, нова влада буде абсолютно іншою. Я в цьому впевнений на сто відсотків. Продивлявся цю ситуацію. <laughs> Чому сьогодні між владою і народом існує такий розрив? Тому що народ еволюційно зріс, він показав, що він не, не готовий жити під е, цим чоботом російським, що він готовий жертвувати навіть своїм життям заради своєї свободи, а влада залишилася в тих самих схемах, які вони створили відразу, як тільки дорвалися до корита. І тому і виник ось такий дуже суттєвий розрив між свідомістю, колективною свідомістю всього народу, ну, більшості з нас, і старою владою. Вони там перетасовують <laughs> карти, як кажуть деякі політологи, переставляють ліжка в публічному домі, але суть від того не змінюється.
Власне кажучи, оця війна стала для України революцією брахманів, коли змінюється і якість суспільства, а значить, змінюється і якість політичної верхівки. Обов'язково. Як би вони там не маніпулювали, як би вони зараз не намагалися там е, використати, використати цей адміністративний ресурс для того, щоб узаконити, так, так би мовити, своє перебування на владному Олімпі, е, вони свою функцію виконали. І вони просто будуть зметені е, оцим валом пробудження свідомості після нашої перемоги, який неодмінно змінить е, все наше суспільство. Ми вже змінилися, ми вже стали іншими. Заплативши таку ціну, ми не потерпимо над собою ось такого знущання, е, коли просто ресурси України грабують, коли підкилимні всілякі оці маніпуляції позбавляють нас майбутнього, коли заганяють декілька поколінь українців е, в якісь борги, до яких ми не маємо жодного відношення, але й наші правнуки будуть платити за оцю хитру діяльність е, цих маніпуляторів. Тому, друзі мої, перемога буде на всіх рівнях, не тільки на полі бою, а й в свідомості українців. Обов'язково. А це означає, що ми нарешті станемо на шлях розбудови української України, де будуть домінувати цінності титульної нації українців.